Освіта в окупації. Як Україна визнає знання, але не документи. За час окупації впродовж майже десяти років сотні тисяч українських дітей вимушені були здобувати освіту на захоплених територіях. Через те, що Україна не визнає документи про їхню освіту, постає питання щодо працевлаштування та подальшого навчання. Уявімо ситуацію. Людина в окупованому Донецьку декілька років навчалася за спеціальністю лікар-ветеринар, а зараз вирішила переїхати на підконтрольну територію України. Але згідно з українським законодавством, документи про здобуття освіти, видані на окупованих територіях, є недійсними. І щоб працювати у вільній Україні за своєю спеціальністю, їй доведеться наново вступати на перший курс і знову вчитись п'ять-шість років. Крім того, у світлі майбутньої деокупації постає питання, яким чином українські громадяни, що жили в умовах окупації, будуть працевлаштовані, як вони продовжать навчання і роботу без ключових документів, що підтверджують їхні знання та кваліфікацію. Народний депутат від «Слуги народу» Роман Грищук наголошує, що за час окупації тільки чотири відсотки дітей з Криму виїхали та вступили до закладів вищої освіти України.
Ми коли кажемо, що Крим – це Україна, що Донбас – це Україна, ми ж розуміємо, що це наші території і на тих наших територіях живуть наші люди, люди, які живуть під окупацією. Ми не можемо казати, що всі, хто живуть під окупацією, вони попали під вплив російської пропаганди чи що вони всі колаборанти. Ні, це наші громадяни, які живуть зараз в окупації і вимушені там здобувати знання. Коли ми говоримо про кількість дітей, які з Криму виїхали і вступили до закладів вищої освіти України, знаєте, який це відсоток? чотири відсотки з чотирнадцятого року по, по минулий рік. Тільки чотири відсотки. Це тому, що, можливо, у нас недосконала політика, можливо, ми не, не чітко пояснюємо, там набагато більше людей проукраїнських, які б обирали Україну.
Щоб вирішити цю проблему, наприкінці минулого року Верховна Рада ухвалила закон про визнання освіти, здобутої на тимчасово окупованих територіях. Зауважимо, що мова йде не про визнання атестатів та дипломів про освіту, а про атестацію знань, отриманих на окупованих територіях.
Незважаючи на те, що ви перебували під час окупації там, приїжджайте сюди, і ми максимально спростимо вам можливість працювати тут і визнати знання. Ми ніколи не будемо визнавати свідоцтва про освіту, отримані на окупованих територіях, але ми можемо визнати знання. Якщо людина підтверджує свої знання на якомусь максимальному, максимальному рівні, ми їх визнаємо.
Ми впевнені, що вам цікаві основні положення закону. Документ запроваджує механізми, які визначають процедуру атестації як для учнів, так і для студентів. Для отримання шкільного атестату учням з окупованих територій після дев'ятого та одинадцятого класів потрібно буде пройти річне оцінювання та державну підсумкову атестацію. Юристка Донбас СОС Тая Аврам пояснює.
Раніше, щоб отримати шкільний атестат, от що людина має середню освіту, але навчалася на окупованій території, отримати такий атестат можна було тільки, якщо вступ-, збираєтесь вступати там в коледж, в університет або в інститут в Україні. Тепер людина зможе прийти, здати іспити, отримати цей атестат, підтвердити свої знання і влаштуватися на роботу, в-, зареєструватися в центрі зайнятості, уміти себе прогодувати.
Випускники закладів вищої освіти для визнання результатів їхнього навчання також зможуть пройти атестацію для підтвердження своєї кваліфікації. У такому випадку результати навчання можуть бути визнані в розмірі не більше, ніж сімдесят п'ять відсотків від загального обсягу освітньої програми. Також для всіх, хто отримував знання на окупованих територіях, необхідно буде додаткове вивчення українознавчого компонента, української мови та історії України. І вже після проведеної атестації приймається рішення або присвоєння відповідної професійної кваліфікації, або відмова у зв'язку з негативним результатом. Крім того, результати навчання не визнаватимуться за переліком спеціальностей та професій, які затвердить український уряд. Для них можуть віднести, зокрема, право, дипломатичну та військову справу, політичні науки. За атестацію не потрібно платити, вона здійснюється за рахунок коштів державного бюджету України. Ось що про це каже юристка Тая Аврам.
І це ж не зовсім прям визнання освіти, ось цей законопроект. Цей законопроект дозволяє всіх дітей, які там вчились, пропустити через українську систему освіти, щоб вони вчи-, вивчилися за українськими стандартами. Воно, я знаю, так дуже провокативно звучить визнання результатів навчання, різні думки закрадуються, що начебто це обмін диплому, це ще там щось, але насправді це не так.
Угу.
Це оцінка, е, такий собі іспит буде, на якому оцінять, які є знання конкретного студента, щоб знати, на який е, курс бакалавра його можна було зарахувати. Щоб він навчився на лікаря там не шість років, а там два чи три. Бо в нас уже, до речі, в практиці є, приїхав хлопець з окупованої території, він онколог, хотів влаштуватись на роботу на підконтрольній уряду України території, але в нього не вдалося влаштуватись навіть медбратом. Він дуже хоче працювати в медичній сфері, і він вступив в медичний університет на перший курс, а це все заново. Ну, це конкретно цей студент, якого є готовність заново проходить. Але так ми можемо втратити багато вже готових лікарів насправді. А хіба вони нам не треба? Треба.
Зазначимо, що законопроект є рамковим, тобто він визначає принципи, а процедуру атестації розроблятиме уряд у відповідних постановах. За словами представниці Донбас СОС, на сьогодні Кабінет міністрів ще не оприлюднив деталі того, як працюватиме закон.
Поки, на жаль, такої інформації у нас немає, але все має напрацьовуватись навіть зараз. Ми ж знаємо, що у березні він, закон має вступити в дію, і вже до того часу хоч щось має бути напрацьовано. Отож ми очікуємо, конкретних дат не знаємо, але очікуємо, що до двадцять четвертого березня, коли має вступити закон в дію, вже будуть і перелік, і будемо знати, хто і яким чином буде проводити оцю процедуру визнання результатів, чи це будуть всі університети, чи може це будуть якісь спеціальні комісії при університетах, як вони будуть визначатися, хто має туди входити і все пов'язане.
Те, що Верховна Рада ухвалила цей законопроект, є важливим інформаційним сигналом мешканцям окупованих територій. Але з конкретною реалізацією можуть бути затримки, бо необхідно підготувати і прийняти нормативно-правові акти для атестації. Втім, сподіваємось, що цього разу уряд зробить все необхідне, щоб закон запрацював якнайшвидше. Всім успіху в обраній справі!